Вітаю вас, друзі! На тлі того, як російська влада постійно нікчемно благає Україну про переговори, у росіян, у тих самих простих, звичайних, запитали.
Как считаете, возможен ли мир между нашими двумя странами когда-нибудь?
Найбільш змістовними відповідями були ось отакі. Більшість росіян не змогла абсолютно нічого відповісти або казали, що вони поза політикою, тому що коли російські ракети летять в українців, то це виявляється та сама страшна політика.
Можно я не буду отвечать на политические вопросы?
Слушайте, я опаздываю на работу, мне не до политики.
Не могу ответить.
Проте, авжеж не обійшлося і без маразматиків, які усе ще вважають, що Росія начебто здатна перемогти Україну.
Для чего?
Для того, чтобы мир был.
Чтобы не было этой Украины.
Украины там, я думаю, не будет. Будет какое-то другое государство.
На думку цих росіян, України не має бути, тому що Україна має таку нахабність, захищає себе від російської агресії, яка спрямована на те, щоби України не було.
Они так себя ведут, тихо, они так себя ведут, что невозможно.
Ее же никогда не было.
Немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна. Підпишіться обов'язково на мій канал, друзі, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби воно набрало якомога більше переглядів. І давайте іще трошки їх послухаємо, а потім поспілкуємося про ті самі міфічні переговори, до яких нас намагаються зараз штовхати.
Мир возможен между Россией и Украиной, если Украина будет в составе России, потому что, ну, как так? Уже восемь или девять лет бомбят.
Бомбили восемь лет усього лише російських окупантів, які прийшли на нашу землю. Бомбили так, що окупований Донецьк виглядає набагато краще, аніж звільнений, як кажуть росіяни, Маріуполь, який вони, звісно ж, не бомбили. Але якщо що, усе одно треба сідати за стіл переговорів, треба домовлятися із росіянами і йти на компроміси.
Нужно, чтобы обе стороны были готовы пойти на какие-то уступки.
Росія почала проти нас війну, захопила частину наших територій, вбиває наших людей, у тому числі, навіть не у тому числі, а насамперед цивільних, але нам треба знаходити якісь компроміси, якісь уступки треба обирати, а не просто російська армія має звалити з території України, а потім Росія має платити нам, а вже ж, репарації. Та ви що, треба просто налагоджувати діалог, і колись от усе буде точно гаразд між Росією та Україною.
Наступает, наступит в какой-то момент примирение, с обоих сторон понимание.
Для цього нам усього лише треба зрозуміти росіян, зрозуміти, навіщо вони прийшли та вчиняють злочин геноциду, наприклад. Але усе частіше, так само як і російська влада, самі ж росіяни говорять про те, що напевно переговори потрібні.
Только переговоры мирные.
Это надо за стол сесть, Мирные переговоры.
Именно, уже всем это надоело.
Тільки є одна проблема. Погана українська влада не хоче переговорів про свою капітуляцію, тому що саме таких переговорів вимагають зараз росіяни. А от Владімір Путін дуже-дуже хоче.
Украинский президент. От него зависит.
А Россия как-то может повлиять на мир?
А наш Путин за.
Путін за те, щоби українців не існувало. Путін за те, щоби України не було як такої, щоби наша держава та наш народ зникли з лиця землі. Путін за те, щоби Україна капітулювала. Але оскільки Україна не хоче капітулювати, то росіяни вдаються виключно до терору, який самі ж і виправдовують.
Это просто наша Россия этих, простите меня за выражение, просто жалеет. Если там не были жители, жители, мирные жители.
Виявляється, коли росіяни вбивають цивільних, коли вони б'ють ракетами по енергетичній цивільній інфраструктурі, то це вони нас дуже жаліють та дуже нам співчувають. Але насправді це усього лише прояв їхньої слабкості. Слабкості, яка полягає у тому, що вони нічого не можуть зробити з українською армією, яка досягає успіхів. Тому нічого іншого, крім терору проти цивільних, у них не лишається.
Ну а мы делаем единственное, что можем делать в этой ситуации, мы бомбим. Мы бомбим каждый день.
Вони бомблять Україну, вони вбивають українців, вони хочуть, щоб українці замерзли цієї зими, але при цьому чомусь погана ситуація у російських школах, які ніхто не бомбив.
Делать отопление или как-то, чтобы тепло было, чтобы дети в школу ходили.
Бомбим инфраструктуру. Видит Бог, мы этого не хотели.
Вони дуже не хочуть вбивати українців, тому вбивають українців. Вони дуже не хочуть бити по цивільній інфраструктурі, тому б'ють ракетами по цивільній інфраструктурі. Вони взагалі усі там виключно за мир, тому ведуть війну.
Мы добрые, вежливые и даже в чем-то кроткие.
Проти кого і справді воює героїчно і мужньо воює російська армія, так це проти цивільного населення, проти мирних людей і проти дітей зокрема. Днями у Вільнянську у Запорізькій області поховали дводенне немовля. Хлопчик прожив два дні після свого народження, а потім його вбила російська ракета. І ще у Києві, коли був попередній блекаут, батьки були змушені поїхати зі своєю дитиною на А З С, тому що їй треба було десь зарядити інгалятор. Бо, напевно, оця дівчинка дуже сильно заважала Владіміру Путіну та його ручним пропагандистам захопити Україну.
Когда мы видим, что каждый день уничтожается инфраструктура, которая помогает Украине воевать, убивать наших людей.
До слова, оці російські пропагандисти чудово усвідомлюють, що із ними може і що із ними має бути за все, що вони роблять та кажуть. І пропагандистка Сімоньян скаржиться, що вона спілкується із деякими високопосадовцями на Росії, і ті кажуть, що бояться Гааги, бояться відповідати за ті злочини, які вони вчиняють проти мирних людей.
Люди, которые боятся какой-то Гааги. Послушайте, надо бояться проиграть, надо бояться опозориться.
Зверніть увагу, на початку повномасштабного вторгнення російські пропагандисти казали, що вони ведуть війну проти України, щоби захопити Україну за три дні, тому що їм треба було показати своє величіє, а тепер вони виправдовують свої атаки на Україну своїм страхом, страхом відповідальності.
Я хочу сказать, что если мы умудримся проиграть, Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает.
Ну, коли Росія програє цю війну, а це відбудеться обов'язково, то двірникам нічого не буде загрожувати. А от російські пропагандисти будуть відповідати обов'язково. І не факт, що вони взагалі доживуть до трибуналу. І вони це прекрасно зараз усвідомлюють, тому і бояться.
Масштаб катастрофы, которой обернется наша страна, если мы умудримся это сделать, он, ну, даже его представить себе нельзя.
А мы не можем.
Росія зазнає катастрофи після своєї поразки не тому, що вона програє війну, безумовно, а тому, що вона взагалі почала цю загарбницьку, невиправдану, тотальну війну проти України. І усвідомлюючи свою неминучу поразку, російські пропагандисти вже виправдовують воєнні злочини.
Поэтому Гааги боятся в лес не ходить.
Просто не будет никакой Гааги, если так случится.
Ви, друзі, ще пригадаєте мої слова, побачите, по мірі того, як ситуація для цивільного населення в Україні ставатиме складнішою, ми іще не раз будемо чути і від деяких наших союзників, і від деяких українців тези про те, що нам терміново треба домовлятися із Росією, треба сідати за стіл переговорів, але із ними немає про що говорити, із ними немає про що домовлятися. Єдиний можливий варіант, коли із росіянами треба буде проводити переговори, це для того, аби прийняти їхній акт про безумовну капітуляцію, про те, що вони тікають з України, з усієї нашої території, про те, що вони повертають усіх наших полонених, і про те, що вони виплачують репарації. Будь-які інші переговори про будь-що інше із російськими загарбниками Це шлях до капітуляції України. Це тільки можливість окупантам подарувати час для того, аби вони зібрали більше сил, щоби й далі вести війну проти України. Війну на винищення. Вони цього самі не приховують. Тому у нас вибір невеликий, точніше, його немає. Якщо ми не будемо боротися, якщо ми підемо на капітуляційні переговори із росіянами, то нас із вами не стане взагалі. А поки ми маємо свободу, поки ми можемо боротися, допомагати українській армії, ми із вами існуємо і будемо існувати. А Росія, що б вони там не планували у себе, остаточно зазнає поразки. І долю переговорів із російськими окупантами буде вирішувати тільки одна сила – це Збройні сили України.